Дивіться в сьогоднішньому відео. Відомий музикант розповів, як Володимир Остапчук проходив В Л К та отримав відсрочку завдяки другу Верховній Раді. Також українська вже не в тренді. Влад Яма і Дмитро Ступка здалися та повернулися до російської мови. Крім цього, Вєрка Сердючка скасувала виступ на фестивалі і пояснила, чому ще не українізувала програму. І наостанок Павло Зібров звернувся до Зеленського через Ані Лорак та запитав, чому вона досі народна артистка України. Це Марс та зірки. Поїхали! Фронтмен гурту Our Atlantic Віктор Байда заявив, що проходив разом із тридцятидев'ятирічним ведучим Володимиром Остапчуком військово-лікарську комісію, проте на навчання телезірку так і не відправили. Як пояснив артист, його знайомий отримав відсрочку після телефонного дзвінка другу в Верховній Раді. Також Віктор Байда обурився, що Остапчука в лікарні супроводжувала поліція, а сам він не соромився вихвалятися цим. Відповідний допис з'явився на сторінці співака в Інстаграм. дев'ятнадцятого червня я зустрів Володимира Остапчука на Щербакова в поліклініці. Ми разом проходили В Л К. Я запитав його, тебе теж запакував патруль поліції? Він сказав, ні, я сам прийшов. Він єдиний, хто проходив В Л К із супроводом поліції та хвалився мені, що проходить все без черг. Хоча насправді це має бути доступним для всіх, розповів лідер Our Atlantic. Після цього групу з сьоми чоловік відвезли в територіальний центр комплектування. Серед них був і Остапчук, однак разом на навчання вони не поїхали. Приїхавши в Т Ц К, нам сказали чекати і що додому ми вже не повернемось. У всіх почалась паніка, адже інформації нам майже не надали. Згуртувавшись, ми обговорювали можливі варіанти подій. Остапчук сказав, що у нас немає вибору і ми всі повинні служити. Вже будучи в казармі, я дізнався від хлопця, який був у нашій групі мобілізованих, що перед від'їздом на Д В Р З він зателефонував другу Верховну Раду і йому дали відстрочку на місяць, заявив музикант. Про це неназваний мобілізований начебто сам почув від ведучого, коли той спілкувався з працівниками поліції та Т Ц К. Віктор Байда додав, що таке беззаконня та кумівство розколює українське суспільство, а Володимир Остапчук, на його думку, не повинен отримувати особливих привілеїв у питанні мобілізації. Як доказ, що автор поста дійсно зустрівся з телеведучим у лікарні, він показав два фото із ним. Раніше повідомлялося, що Остапчук у дві тисячі двадцять третьому році виїхав за кордон, щоб провести приватний захід у Хорватії – весілля. А до цього він виступив на святі дружини Воронезького алюмінієвого короля на грецькому острові Міконос, але звинуватив у цьому свого менеджера. Володимир Остапчук вже встиг відреагувати та спростував звинувачення лідера гурту Our Atlantic Віктора Байди в тому, що він начебто отримав відсрочку від служби в армії після дзвінка другу Верховній Раді. Артист заявив, що справді пройшов військово-лікарську комісію дев'ятнадцятого червня з музикантом, але лише для того, щоб стати на облік.
Йому, як стверджує зірка, потрібно оновити дані ще за місцем прописки, що займає багато часу через черги. Про це Остапчук написав у своєму інстаграмі. Ведучий бачив пост Віктора Байди, тому вирішив прояснити ситуацію, коли вона набула розголосу у ЗМІ. Він запитав, чим ми відрізняємося. Лише тим, що я не оновлював дані, а ставав на облік. Через те, що колись я виїжджав жити в Канаду, я був знятий з обліку, написав артист. Він зазначив, що вісімнадцятого травня отримав повістку з рук працівників Шевченківського Т Ц К на оновлення даних, але його перенаправили за місцем прописки у Подільський район. Туди ведучий нібито місяць не міг потрапити через черги. Згодом зателефонував у поліцію, щоб запитати, що робити, тому що термін, за який я мав стати на облік, збігає. Вони сказали, що треба пройти у Шевченківському, щоб зафіксувати, що я виконав все, а потім буде час перепройти в Подільському, додав Остапчук. За словами ведучого, він дев'ятнадцятого червня вирушив до Шевченківського району. Чому з ним у поліклініці були поліцейські, шоумен не пояснив. Прописаний я у Подільському районі, тому зараз мене перенаправили у Подільський Т Ц К. І всю цю процедуру я проходжу заново, а це займає час. Вся інформація є у доступі, той, хто хоче, може перевірити, закінчив Остапчук. Щодо звинувачень у кумовстві, домовленості з впливовим другом у Верховній Раді та відстрочці, Остапчук коментарів не дав. Друзі, чи обурює вас ця ситуація з Остапчуком, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Скандальний український хореограф Влад Яма, який втік до С Ш А з початку повномасштабного вторгнення Росії, вкотре продемонстрував свій патріотизм і заговорив російською. Він кілька тижнів тому вирішив викладати танці жителям Майамі в С Ш А в партнерстві з російськомовною колегою українкою Марією Гнатенко, через що тепер і сам забув, що ще донедавна спілкувався українською. Схоже, він прийняв естафету від Дмитра Ступки, який, до слова, також нині живе за кордоном. Влад Яма, ймовірно, у повсякденному житті спілкується виключно російською, а в інстасторіс, де й з'явилися його коментарі мовою окупанта, раніше використовував або українську, або російську. Цього разу хореограф перепостив кілька відео Марії Гнатенко, де вона піарила свою студію танців російською мовою, і сам коментував сторіс відповідно. Що цікаво, на самих відео чути голос хореографа, де він спілкується лише англійською. Ще донедавна зірки топили за розповсюдження української мови у творчості та публічному просторі, а вже здуваються, бо, схоже, набридло демонструвати себе у масці щирого українця. Яскраві особи шоу-бізнесу показують своє єство, повернувшись до російської. Серед них опинилися псевдопсихолог Спартак Субота, телеведуча Ксенія Мішина, співак Олег Кензов, який вже навіть влаштовує концерти з росіянами, щира патріотка Світлана Лобода та співачка Анастасія Приходько, у якої іноді, окрім української, проскакує і російська.
Як ми зазначали, актор Дмитро Ступка, який з дві тисячі двадцять першого року живе з донькою в США, також згадав надбання росіян і протягом останнього тижня продукує контент з мовою окупанта. «Будьте бдительны», так він привітав свого друга в Інстасторіс. Варто зазначити, що двадцять першого червня актор опублікував на своїй сторінці фотографію із донькою та підписав її російською мовою. Та, схоже, Ступка нарвався на хейт українців, що змусило його перекласти увесь текст державною мовою. Про це свідчить значок «Змінено» поруч з текстом. Раніше Дмитро Ступка вже розповідав, чим нині займається в США. Відомо, що продовжити свою повноцінну кар'єру актора він не може, але погоджується на пропозиції в зйомках реклами чи у проведенні певних заходів. Постійної роботи, так щоб ходити зранку до вечора, в мене немає. Тут не так легко потрапити на якусь гарну роботу, якщо не маєш освіти від американського навчального закладу, а ще й до того ж не ідеально розмовляєш англійською. Але є різні підробітки, працюю ведучим, знімаюся в рекламах та в епізодах. Пробуємо займатися якимось бізнесом, купуємо товари, які перепродаємо через інтернет, але загалом з роботою складно. А от з англійською в мене вже справи набагато краще, ніж раніше. Вчив мову в школі, у студентські роки, тут тренувався. Зараз можу говорити. Звичайно, проскакують помилки, але в принципі американці розуміють. На побутовому рівні моєї англійської вистачає, розповідає він. Раніше ми повідомляли, що на хейт через російську мову нарвалася співачка Гайтана. Вона опубліковувала в соцмережі пост, написаний мовою країни-окупанта, і спробувала себе виправдати, однак це не допомогло. Друзі, а ваші думки стосовно Влада Ями та Дмитра Ступки пишіть у коментарях, нам буде цікаво прочитати. А у нас наступна новина. Український шоумен Андрій Данилко, більш відомий як Вєрка Сердючка, скасував свій виступ на фестивалі ATLAS UNITED двадцять чотири. Причиною стали труднощі в підготовці українізованої програми. Команда Данилка планувала представити оновлений репертуар, проте через відсутність деяких музикантів в Україні репетиції не відбулися. Про це оголосили в соцмережах музичного заходу. Для ATLAS UNITED дві тисячі двадцять чотири Вєрка Сердючка з брендом готували ексклюзивну україномовну програму Atlas Special. Проте через відсутність ключових музикантів та ситуацію в країні команда не має змоги провести повноцінні репетиції, а отже на належному рівні підготувати програму, йдеться у заяві. Організатори висловили сподівання, що вже наступного разу Данилко представить українізований репертуар та зустрінеться з слухачами на фестивалі. Нагадаємо, перекласти старі хіти співака фактично змусили, різко розкритикувавши його концерт в Осокор Резиденс у травні, де артист співав російською мовою. Сердючка до цього часу лишається однією з небагатьох українських знаменитостей, які не відмовилися від виконання старих треків і не переклали їх українською мовою.
Після скандалу співак частково переклав свою легендарну гуляночку. На весіллі артист виконав композицію із дещо зміненим текстом. Друзі, а що думаєте ви? Чи варто Данилку перекладати весь свій репертуар? Пишіть у коментарях. І наостанок легендарний український естрадний співак Павло Зібров обурився через чинні звання народних артистів тих, хто відкрито підтримує війну в Україні і терористичні дії Росії. Зірка вважає, що президент Володимир Зеленський повинен скасувати усі подібні нагороди таких зрадників, як Ані Лорак та Таїсія Повалій, хоча остання була позбавлена її ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Як зазначає Зібров в інтерв'ю Главкому, насправді звання народного артиста України майже ні на що не впливає, і тим паче це спадок Радянського Союзу, а в цивілізованому світі подібного не практикують. Однак артисти із такими відзнаками досі офіційно є частиною української культури. Наразі звання не має такого вагомого значення, статусу та впливу. Та й ці звання пішли з ес ер ес ер. Мені здається, в усьому світі немає такого. Я прихильник того, що важливіше ім'я та що за ним стоїть, яка постать, пісенний доробок, любов глядача, активна культурна діяльність та громадська позиція, аніж те, чи ти народний, чи заслужений. Як наші запроданці, з яких не зняли це звання, пояснив свою думку Зібров. Він додав, що питанням позбавлення звань запроданців, які підтримують загарбницьку політику диктатора Володимира Путіна, має займатися Володимир Зеленський, адже нагороди народних та заслужених артистів видає саме він. Мене це турбує та дуже дратує, чому наш президент, Верховна Рада не можуть зняти звання з тих, хто відкрито підтримує режим Путіна, працюють у Росії. Як давали, так і мають зняти, а особливо після повномасштабного вторгнення. Досі це питання не врегульоване та незрозуміле мені, продовжив артист. Відомо, що королева цинізму і обличчя зрадницької позиції Таїсія Повалій отримала російський паспорт двадцять четвертого серпня двадцять третього року, у День Незалежності України. Утім, уперше вона похизувалася якраз під час виборів Путіна, коли співачка-запроданка ходила голосувати за кремлівського диктатора. Звання заслуженої артистки України їй дали ще у дев'яносто шостому році, а народної у дев'яносто сьомому. Однак обидвох нагород артистку позбавили указом президента ще у двадцять другому році. Друзі, чи згодні ви з позицією Павла Зіброва, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.